Сьогодні створюємо трошки про лего, створюємо кораблик. Беремо 4 на 6. Беремо потім 1 на 4. Беремо ось такий ще пін. Сюди і ще один. Теж сюди. Якщо не протилежно. Такі, якщо можна ось такі брати, якщо немає, то можна ось такі по два брати. Ну, немає, якщо немає таких, то можна сюди такі ставити, якщо є. Ну, сюди раз, такий, раз, два. Потім 1 на 4 плоскі деталі. Раз, раз. Раз, раз. Поставили. Ліпіть уже вподобайки. Якщо ви дивитеся, це збудуєте. Це дуже просто. Ось такі деталі потрібні. Тут двигун самий цікавий, як його будувати. Так, виходить. Двигун нам потрібна ось така деталька. Сюди таку ставимо. Сюди таку. Дві бочечки такі маленькі, з чорненькими. Желательно брати одинакові. Бажано. Сюди ми ставимо, сюди, сюди. І ось такий наш катер. Робіть. Будь ласка, поставте вподобайку. Всім гарного будівництва.